Я считаю, что
Я вважаю, що це примусова вакцинація. Я проти такого. Я сама хочу вакцинуватися, але це моє добровільне рішення.
решение.
Так чернігівка Юлія Безручко реагує на майбутні карантинні нововведення. Вчора Кабмін ухвалив зміни до постанови про встановлення карантину та запровадження обмежувальних протиепідемічних заходів, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Згідно з ними, якщо Україні введуть жовту зону, обмеження не поширюватимуться на ті заклади, де однією чи двома дозами будуть вакциновані понад вісімдесят відсотків співробітників. Чи надавати послуги тільки вакцинованим, вирішуватимуть власники. Якщо Україні введуть червону зону, усі співробітники та відвідувачі повинні будуть мати зелені сертифікати, тобто отримати дві дози вакцини. Інакше заклад має закритися на карантин. Чернігівці про це кажуть так.
Я не вакцинировалась.
Я не вакцинувалась. Я думаю, що масковий режим – цього достатньо. Змушувати людей вакцинуватися – я не згодна з цим. У кожної людини є права, свободи, і обмежувати їх з якого дива? Я проти.
Я против.
Ну, якщо людина перехворіла і має довідку, і має антитіла, то я вважаю, що теж потрібно пускати. Що антитіла у вакцинованої і перехворівшої людини однакові.
У торговельно-розважальному центрі «Голлівуд» наразі вакцинували майже весь персонал і збирають дані про кількість вакцинованих співробітників у магазинах, які там працюють, розповіла представниця адміністрації Тетяна Божок-Зіненко.
Сам Т Р Ц «Голлівуд», якщо е, буде в нас рівень червоної е, зони, то ми як Т Р Ц, е, ми не будемо закриватися, тому що е, нашого рівня вакцинації е, досить для того, щоб безперебійно е, всі наші працівники могли обслуговувати повністю весь комплекс. Стосовно того, як будуть працювати магазини, це вже зараз вирішують керівники самих магазинів, тому що вони повинні теж проконтролювати і надати нам інформацію стосовно рівня провакцинованих.
Як перевіряти, чи вакциновані відвідувачі, у Т Р Ц поки не знають і чекають інструкцій від МОЗ. Аналогічна ситуація у ЦУМі, розповіла керуюча Ольга Муцька.
На сегодняшний день вакцинировали свой персонал, это более пятидесяти человек, это непосредственно те, кто обслуживает работу торгового центра.
На сьогодні ми вакцинували свій персонал. Це понад п'ятдесят людей, безпосередньо тих, хто обслуговує роботу торговельного центру.
Арендаторы проводят вакцинацию, но я не могу конкретизировать, сколько уже процента прошло именно вакцинацию.
Орендатори проводять вакцинацію, але я не можу конкретно сказати, скільки вже відсотків пройшли вакцинацію.
Мы не хотели бы повторить вот этот локдаун, который был в предыдущих годах, да, и хотели бы, чтобы все-таки бизнес работал.
Ми не хотіли б повторити попередні локдауни і хотіли б, щоб усе-таки бізнес працював.
Дещо інша ситуація із закладами культури. У драмтеатрі поки не готові коментувати ситуацію. Наразі там вакциновані тридцять п'ять відсотків співробітників, розповів директор Сергій Мойсієнко. тридцять відсотків вакцинованих має молодіжний театр.
Ідуть далі люди вакцинуватися, тому що розуміють, що якщо введуть жовту зону, а далі може і червону, то це Поставить під загрозу роботу підприємства.
В обласному філармонійному центрі повністю вакциновані п'ятдесят відсотків співробітників, розповів директор Сергій Теребун. Проте наступні два-три місяці філармонія не працюватиме через реставраційні роботи.
Щодо діяльності колективів, то всі вимоги будуть виконані. Хто не відповідає цим вимогам, будуть відправлені на вимушений простій. Здоров'я людей – це дуже важливий фактор, не дивлячись на, звичайно, незручності та якісь економічні втрати.
Офіційного документа про зміни до постанови на сайті уряду поки нема. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.